Боїшся, що твій партнер почне зраджувати, коли в нього з'являться гроші? Насправді таке переконання є у багатьох дівчат. Всі заможні чоловіки зраджують. Якщо такі думки знайомі і тобі, це може говорити про те, що в ваших стосунках з партнером вже є причини для недовіри. Насправді гроші не змінюють людей. Якщо чоловік не поважав свою жінку і був здатний на зраду, гроші допоможуть йому це зробити тільки легше і з меншою кількістю перешкод. Якщо ж чоловік поважає свою дружину і ніколи не зміг би зважитися на зраду, гроші ніколи не зможуть його підштовхнути до такого вчинку. Тому в такому випадку краще звертати увагу не на те, що буде колись, а на ваші стосунки зараз. Розібратися в тому, чи дійсно я вибрала гідного для себе партнера, чи довіряю я йому, які зараз наші стосунки, чи є в них повага та турбота. Якщо зараз ви впевнені в тому, що у вас все класно, то з появою грошей ваш партнер та ваші стосунки ніколи не зміняться.